Зима для мешканців Рівненського зоопарку – період, коли природа змінює свої барви, а тварини адаптовуються до холодів під пильним наглядом працівників. Кожен вид має свої особливості зимівлі, які враховуються, аби створити комфортні умови для їхнього проживання.
З настанням холодів в працівників є, так би мовити, важлива місія. Ми переміщаємо цих тваринок до їхніх зимових приміщень. Звичайно, що ми готуємося до цього заздалегідь. На території нашого закладу функціонує чотири котельні з твердопаливними котлами. Відповідно, за кожною котельнею закріплені певні вольєри, певні будиночки з тваринами.
Теплолюбивих мешканців, таких як лемурів, мавп, рептилій та сурикатів, переселяють в теплі будиночки, де працюють системи обігріву і спеціальні лампи. У таких приміщеннях підтримується стабільна температура й вологість, що створює умови, подібні до їхнього природного середовища.
До прикладу, тапіри рівнинні – це мешканці Південної та Центральної Америки. Звичайно, що вони також не переносять холодів, тобто для них така стала хороша температура – це плюс там двадцять п'ять і вище, вони себе почувають в цей час дуже комфортно. Відповідно, взимку вони перебувають в своєму будиночку. Будиночок також знаходиться під обігрівом, в них є тепла підлога.
Аргентинські папуги, попри те, що їхня батьківщина Південна Америка, витримують морози до мінус двадцяти градусів. У своїх звичних вольєрах також залишилися гуанако, лами, альпаки і тигри. Для них важливо зберегти доступ до свіжого повітря, адже їхнє густе хутро дозволяє витримувати холод.
Вони фактично комфортно себе почувають взимку. Звичайно, що на території їхніх вольєрів є е, також будиночки, вони завжди відкриті, тобто коли тваринці, можливо, некомфортно чи не подобаються там погодні умови, там сніг, вітер або ж дощ, вони також можуть переміщатися всерединку.
У Рівненському зоопарку налічується близько двохсот видів тварин, та зараз відвідувачі можуть побачити лише половину. Теплолюбиві звірі нині зимують у захищених від холоду приміщеннях і чекають своєї зустрічі з людьми вже навесні. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.